На бік, будь ласка, на бік, на бік, на бік.
Вітаємо глядачів Першого західного. Ви на нашій Фейсбук-сторінці. Зараз ми знаходимося на місці події, де стріляли у громадську діячку Ірину Фаріон. Зараз тут буде відбуватись брифінг.
Керівник прес-служби поліції Львівщини Світлана Добровольська.
Розкажіть про сьогоднішню подію.
Повідомлення про цю подію надійшло до поліції о 19:30 сьогодні. Негайно виїхали усі служби, як ви бачите, зараз на місці події працюють і оперативники карного розшуку, і спеціалісти-криміналісти, і співробітники різних служб і підрозділів поліції Львівщини. Наразі встановлюємо всі обставини, вживаються усі заходи для встановлення особи зловмисника і його затримання.
Мережею шириться чимало повідомлень про те, хто саме зловмисник, що відомо наразі щодо того, хто стріляв, тому що повідомляють, мовляв, на Ірину Фаріон чатували впродовж тижня щонайменше.
Сьогодні заплановано брифінг о першій годині ночі за участю міністра. Запрошуємо, більш детальніша інформація буде на цьому брифінгу.
А чи відомо зараз про стан Ірини Фаріон?
В жінки одне вогнепальне поранення голови, вона у важкому стані, зараз за її життя і здоров'я борються медики.
Чи можна офіційно підтвердити, що це саме Ірина Фаріон, тому що офіційно підтвердження ще не було?
Поранення отримала громадська діячка, 60-річна львів'янка.
Чи можна повідомити про кількість залучених правоохоронців, які зараз займаються розслідуванням цієї ситуації?
Працюють співробітники усіх служб і підрозділів поліції Львівщини. Поки що все, що ми можемо сказати.
Чи буде згодом повідомлена інформація щодо цього інформації?
Те я вже запросила о першій годині ночі, запрошую всіх до нас в головне управління на брифінг за участі міністра.
Тобто буде на брифінгу міністр, так?
Міністр внутрішніх справ.
Дякую.
Зараз ми знаходимося на місці події. Тут працюють правоохоронці, а також чимало преси. З більшою інформацією ми до вас ще повернемось.